Ви на каналі Brit Storii, а ми шукаємо британський слід у Середній Азії, в Самарканді і Бухарі. Подивимось, що нам вдасться знайти. Багато століть тут, у серці Середньої Азії, процвітало місто. В часи, коли греки проводили свої перші Олімпійські ігри, тут над рікою Зеравшан у місті за високим муром вирувало життя. У часи, коли британські племена ще навіть не зустрілись з римлянами, а про хоч якусь державність на островах навіть не могло бути й мови, тут жили, творили, навчались і, звичайно ж, торгували. Адже Самарканд – серце великого шовкового шляху.
Дивовижно, але перший британський слід ми знаходимо тут, у Самарканді, поряд із пам'ятником Мірзо Улугбека. І він працює зовсім не так, як ми звикли. Не британці впливали на народ.
А місцевий науковий геній вплинув на історію, культуру і науку Британії. Улугбек був правителем держави Тимуридів, внуком славетного Тамерлана, та в історію увійшов як визначний вчений середньовіччя. Залишки його обсерваторії, датованої початком XIV століття, збереглись донині. Майже через 200 років по смерті Улугбека оксфордський вчений Джон Грівс переклав і опублікував його зоряний каталог. Ця робота пізніше неодноразово перевидавалась і доопрацьовувалась, маючи значний вплив на розвиток британської науки, особливо математики і астрономії.
Ти пам'ятаєш, ми якось розповідали про те, наскільки складно науки входили в освітню програму Британії. Тут же, в Самарканді, в 17 медресе ще в середньовіччі викладали і астрономію, і медицину. І насправді на основі знань Центрального Сходу будувалися частково і знання британські.
Все ж ці школи мали в першу чергу релігійний напрямок, як і британські тих часів. Та поміж вивченням Корана і інших ісламських текстів були трактати з логіки, математики та права, а заради відпочинку учні змагались в написанні поезії і прози. Арабську не вивчали окремим предметом, її засвоювали, так би мовити, автоматично під час вивчення інших наук.
Внизу, там, де сьогодні сувенірні магазинчики, були класи, а наверху жили учні.
Тут готували вчителів початкових класів, священнослужителів, а також держслужбовців. Після закінчення медресе випускники могли вступити до університету.
Думаю, що серед тих випускників не було британців. Та й Британії тоді ще не було. А отже, ближче до нашого часу загадковий схід просто увірвався тепер вже у британську культуру. Захоплення усім екзотично-східним припало на середину 19 століття. Казковий Самарканд надихнув Джеймса Елроя Флеккера написати поему «Золота мандрівка до Самарканду». Ми, прочани, пане, йдемо крізь віки, завжди й далі й далі нас ведуть шляхи, за хребтом останнім снігом голубим, морем буйним сяйним, добрим або злим. Редьярд Кіплінг теж згадує Самарканд у своєму творі «Кім», але вже з точки зору так званої «Великої гри» – геополітичного протистояння між Британською і Російською імперіями за Центральну Азію. І тут нам час перебратись у Бухару, щоб знайти ще один британський слід. Автором поняття The Great Game – Велика гра став британський офіцер-розвідник та дипломат, співробітник індійської армії сер Артур Коннелі. У 1841-му Коннолі вирушив до Бухарського емірату, щоб звільнити британських агентів, у тому числі капітана Чарльза Стодарта, і налагодити стосунки з еміром Бухари. Та у 1842-му Коннолі та Стодарт були страчені в Бухарі після того, як переговори провалилися. Вони потрапили в пастку через підозри еміра щодо їхньої шпигунської діяльності. Таким чином, саме в Бухарі Велика гра забрала одного із своїх перших іменитих гравців. Хоч сьогодні в Узбекистані не так небезпечно, як в часи Коннолі, а ще казково красиво і надзвичайно смачно, та нам час у путь. З вас вподобайка і підписка. Зустрінемось за тиждень.